Смертельний автостоп, наркофермер-невдаха та інші новини. Це дайджест подій четверга двадцять четвертого жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Аварійний ранок. Вранці двадцять четвертого жовтня у Дніпрі сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, які спричинили деякі ускладнення в русі. Перша аварія сталася о сьомій двадцять ранку біля Вавилону. Там дорогу не поділили Део Ланос та ВАЗ. Обидві машини рухались по Сонячній набережній в напрямку Нового мосту. Део в'їхав у задню частину ВАЗ, від чого той розвернуло. Друга аварія сталася близько восьмої тридцять ранку на перехресті проспекту Яворницького та вулиці Гоголя. Водій Део їхав з центру в напрямку пам'ятника Слави, а водій «Шевроле» стояв у середній смузі та не надав перевагу у русі Део, внаслідок чого відбулося зіткнення. Від удару «Шевроле» перекинувся на бік. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Від хуліганки до криміналу. У селищі Письменне Синельниківського району п'яний місцевий агресивно поводився і заважав роботі електромонтерам ДТЕКу. тридцятишестирічний раніше судимий чоловік заборгував за електроенергію. Через це співробітники електромереж приїхали її відключати. Однак з цим чоловік був не згоден, тож довелося викликати поліцію. Побачивши правоохоронців, чоловік ще більше розлютився. Він схопив камінь та кинув у службовий автомобіль поліції, пошкодивши скло та двері автівки. Потім взяв до рук сокиру та погрожував нею поліцейським. Нападника правоохоронці затримали. Наразі слідство ще триває. Наркофермер-невдаха. Понад сто нарковмісних рослин доглядав сорокарічний чоловік на території приватного будинку в Петриківському районі. За цінами чорного ринку їх вартість становить майже вісімсот тисяч гривень. Для вирощування кущів конопель чоловік обладнав на прибудинковій території спеціальні теплиці, де і виростив півтораметрові заборонні рослини. За місцем мешкання чоловік також зберігав суху подрібнену коноплю. Врожай правоохоронці вилучили, а аграрія затримали. Наразі обвинувальний акт щодо підозрюваного скеровано до суду. Смертельний автостоп. На вулиці Коцюбинського у Дніпрі чоловік намагався спіймати автівку, але потрапив під колеса. Внаслідок аварії він помер. Відео інциденту зафіксувала камера ситуаційного центру міста. Подія сталася ввечері вівторка двадцять другого жовтня навпроти торгівельного центру «Новий центр». Ймовірно, нетверезий чоловік вийшов на проїжджу частину та хвилин вісім намагався спіймати автівку. Після декількох невдалих спроб він опинився майже посередині дороги, тому водіям довелось його об'їжджати. Один з керманичів, ймовірно, й хотів підібрати пасажира та призупинився, але побачивши, що той ледь стоїть на ногах, почав їхати далі. В цей момент чоловік впав на дорогу. Як повідомили правоохоронці, сорокашестирічний водій автомобіля Hyundai Tucson наїхав на тридцятидвохрічного пішохода, після чого поїхав з місця Д Т П, внаслідок якої потерпілий помер. Наступного після аварії дня патрульні поліцейські знайшли автівку на вулиці Дмитра Донського. Біля неї знаходився й водій, який забирав речі з авто та помітно нервував. Чоловіка затримали та викликали карний розшук та слідчого з Д Т П. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. Водієві загрожує до восьми років позбавлення волі.
Гусиний манікюр. Вчора мережу розірвало відео про гусака, який з господаркою мандрував вулицями Дніпра. Помітили птицю в капцях на житловому масиві «Сокол». Як з'ясували наші журналісти, впевненою ходою гусь йшов у ветеринарну клініку. Там лікарі оглянули його лапку та підрізали ніготь. За словами медиків, життю пернатого нічого не загрожує. І на цій позитивній ноті ми прощаємося з вами до завтра. Не забувайте підписуватися на Дніпро Оперативний та ставити лайки. І бережіть себе.